Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і далі будемо говорити в тому числі не лише про зовнішнє, але й про внутрішньополітичні процеси. До нашого ефіру долучається Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші», журналіст-розслідувач. Юрій, доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю.
Так, Юрій, з вами хочу спочатку поговорити про певні урядові ініціативи, які ми чуємо, бачимо, спостерігаємо вже після всього цього міндічгейту. Юлія Свириденко, прем'єрка, оголосила про, як вона сказала, системне перезавантаження управління в сфері оборони. Вчора я бачила повідомлення, що, здається, наглядові ради в ДОТ АОС теж хочуть державний оператор тилу, Агенція оборонних закупівель оновити. Це, я так розумію, спроба відновити довіру громадян після великого корупційного скандалу до ключових державних підприємств. Чи як ви це розумієте?
Ну, я це розумію так, що, типу, ми ж все рівно ні на що не впливаємо. Давайте зробимо вигляд, що ми щось там кипішуємо, робимо. Знаєте, як пуговичка загубилась десь, да, то де її будемо шукати? Там, де загубили, чи там, де фонарь горить і під ним там світло? Тому Свириденко робить рівно таке, що і зображає якусь діяльність там, яка, ну, насправді не має великого впливу на причини того, що відбувається зараз.
А чому немає, ну, до оборонки ж, ну, підозр ще немає ніяких по оборонці?
А шлагбаум не наглядова ж рада ставила. Ну, тобто, дивіться, у нас корупційні оці історії по всім, по оборонкам, по всьому цьому, типу, вони абсолютно не залежали від там якихось дій чи бездіяльності навіть цілого уряду. Ну, бо в нинішній архітектурі влади, коли <clears throat> ключові рішення ухвалюються Офісом президента, уряд – це абсолютно така церемоніальна історія. А наглядові ради – це взагалі такий, ви знаєте, насправді вийшов фейк. І от класичним прикладом, от давайте згадаємо там рік тому, да, історію з Агенцією оборонних закупівель, де спробували ж створити наглядову раду, і яка мала на меті, ну, захистити там оборонні потоки від незаконних впливів. Туди призначили таких войовничих людей, в тому числі там відомого волонтера Тараса Чмута. І от коли наглядова рада там поперла зі своїм, ну, баченням історії, яке суперечило баченню міністра оборони, і наглядова рада, яку створювали саме для того, щоб бути незалежною від міністра оборони, приймати рішення там стосовно управління державною компанією з огляду на інтереси, ну, найбільшого акціонера всієї країни, це народу України. Так от, міністр оборони просто прийняв рішення про те, що рішення наглядової ради стають йому підконтрольними, ну, умовно кажучи, без нього там не можна нічого вирішити. І після цього вообще всіх розігнав оттуда. Ну, от і все, да, от вам стосовно того, <laughs> що там в наглядових радах твориться і який вони вплив насправді мають, коли людям, які насправді приймають рішення, не подобається наглядова рада. Тому зараз можна буде аудити, переаудити, потім журнал обліку аудитів вводити. Ну, купу всього можна <laughs> робити ненужного і безполезного, але факт залишиться фактом. Не в наглядових радах там от причина чи ще щось, історія проблеми. Якщо держава захоче, вона будь-яку наглядову раду заблокує, як це трапилось в Енергоатомі. Там в Енергоатомній раді і так такі, знаєте, радники Єрмака всякі працювали, тобто вона і так була. Але щоб вона не була таким камінчиком в ботинку, який би заважав владі шлагбауми там по енергоатому розставляти, то там ще й зробили такі юридичні речі, як там, ну, зробити наглядову раду не дуже повносправною, там одного елемента туди не добрати. <laughs> Вибачте, до нас мій кіт прийшов.
Знову. Я нагадаю, що вже після того, коли сталися всі ці корупційні викриття, скандали, дійсно уряд взяв такий курс на перезавантаження керівного складу низки оборонних і енергетичних підприємств і перезавантаження наглядових рад, ніби це має спрацювати в майбутньому як запобіжник від таких зловживань. Шлагбаум, нагадаю, Юрій декілька разів згадав це слово, це так виглядала, так називалася ця корупційна схема на Енергоатомі, коли підрядників, контрагентів просили приносити відкати 10-15%, якщо не приносили, то їм далі закривали вхід там для співпраці, з подальшої співпраці з Енергоатомом. Добре, Юрій, ви скептично, я зрозуміла, ставитеся до всього цього перезавантаження, і в тому числі наглядових рад, і до оборонних підприємств, і до енергетичних так само. До речі, знаєте, що мене в цій історії здивувало? Я не знаю, може ви тут трошки дасте більше контексту. А може ось просто так наглядова рада, там, виявляється, в неї були дуже високі зарплати, вчора ми про це говорили в ефірі. Коли стався цей корупційний скандал, просто сказати: о, вибачте, ми тоді йдемо, це не відповідає нашим цінностям, ще чомусь там, ми не очікували, ми всі йдемо. А що значить йдемо? Взагалі передбачена якась відповідальність наглядової ради, коли от на підприємстві, де вони наглядали, сталася така корупційна афера?
Ні, жодної відповідальності немає. Тобто, більше того, Енергоатом навіть свою наглядову раду застрахував на випадок, якщо відповідальність буде там, ну, кримінальна, та, от відкриє кримінальне провадження, там яке-небудь НАБУ, почне всіх допитувати, вдруг когось навіть арештує, то навіть Енергоатом, це ж кажу, застрахував своїх членів на предмет цієї історії, що навіть зі страховки буде внесена застава за нього, щоб він міг вийти з СІЗО. Тому жодної відповідальності нема, але є отакий момент. Я от говорив якраз з кількома менеджерами, державними топ-менеджерами з галузі енергетики. Вони вказують на такий от дуже цікавий психологічний момент, який, я думаю, зараз нашим слухачам все пояснить. От дивіться, до наглядової ради призначають хоч іноземця, хоч українця, да, на дуже таку пристойну зарплату. Ну, умовно візьмемо там 300 тисяч гривень на місяць. Да, що це таке? 7 тисяч доларів. Да? Навіть по міркам Заходу, ну, це не 5 копійок, це така дуже пристойна.
Пристойні гроші, нормальні гроші, так.
На Заході, в Європі з цим можна жити абсолютно. А якщо ти ще й член не однієї наглядової ради в Україні, а двох, наприклад, да? Тобто, який в тебе домінуючий мотив в голові з'являється? А такий – тримати за свою зарплату. Тобто робити все те, щоб її продовжувати отримати якомога довше і бути спокійним, що в тебе забезпечена там дорослість чи старість, чи що в тебе там. Так от, а хто платить зарплату? А зарплату платить сама компанія, в яку ти наглядаєш за процесами. Так чи зацікавлений член наглядової ради щось викривати таке, щоби компанія погіршила йому оце умови фінансового забезпечення, не почала бикувати, там щось кудись все пропало, або міністр би, який за всім цим ще згори наглядає, вирішив би так, щось ця наглядова рада якась оце дуже мені не подобається, непонятно, відкликаємо, розганяємо, мінусуємо їх людей. Тобто, насправді, тут все ж, звісно, залежить від якості людського матеріалу, який призивається в наглядову раду. І от мені дуже сподобалося, от у Фейсбуці якось бачив вислів Макса Нефьодова, це нашого колишнього голови митниці, ну, відомого українського політика. Він теж багато зсередини бачив всяких наглядових рад. І він так сказав, що в теорії, от в ідеалі, да, інструмент – це дуже хороший наглядова рада, коли щось хтось ззовні наглядає, да, за тим, і що має змогу втрутитись в процеси. Але все вперлось саме в те, яких людей туди беруть. І от виявилось, що якість людського матеріалу, який здатна забезпечити Україна і там міжнародний контекст, ну таке собі.
Такі приспособленці, зарплатники, все що завгодно. Ну і, звісно, це здебільшого тому, що вони ж всі проходять оце сито відбору, коли затвердження проходить через оцих самих прекрасних людей, за якими вони і мають наглядати, через міністрів, керівників там енергоатомів і проча сетера. Ну, такі от процедури. І тому, умовно кажучи, ті, за ким мають наглядати, мають вплив на наглядачів. І тому ця система, вона, ну, от просто відразу побудована на тому, що, типу, будуть сидіти люди, там, умовно кажучи, з якоюсь пристойною репутацією, ну, напрацьованою роками, та? Але от це вже просто таке передпенсійне чи пенсійне іздівательство, ну, над нами усіма. І така легалізація їхнім статусом того, що у нас тут відбувається. Ну, я ж кажу, в Енергоатомі наглядова рада рік сиділа, соплі жувала, не заікнулась навіть ні словом про те, що там відбувалось, хоча, ну, всі медіа в Україні розривались прямо від того, що тут відбувається, і ніхто навіть голос там не підняв. Ну, я не кажу вже за Мілованова, да, який там, понятно хто, але там двоє іноземців.
Ну, я в Тимофія Мілованова в ефірі особисто питала колись, чи стало для нього сюрпризом те, що відбувалось на Енергоатомі, а він був дійсно представником наглядової ради Енергоатому.
Угу.
І він сказав: ні, ви що, я навіть думки не міг навіть собі уявити, що там таке відбувається.
Конечно, не було такого. Да. Боже, який ужас. Тут сидять купа журналістів українських, пишуть про це, торочать у всі голих. ТСК в Верховній Раді ціле займалася розкриванням цієї історії. І сидить Мілованов там такий: о, Боже, господи, я нічого не знав. Я це поки був радником Єрмака, мені воно непонятно було все ото. Оце от і є от глибинне пояснення того, чому мого скепсису стосовно того, що Свириденко там щось зараз перезапускає. Ну, можна ще в публічному домі кроваті переставити, ну, зі сходу на захід. Це теж дієвий, мабуть, механізм.
Я зараз, чекайте, є ще один елемент перезавантаження, очищення, аудити. Я зараз до них ще підійду.
Угу.
Про Свириденко. І не лише про неї. В цілому, знаєте, мені не зрозуміла тут і роль, і не покарання, але якась відповідальність від Мінекономіки, бо всі зосередилися на Герману Галущенку і Міністерстві енергетики, а виявляється, Енергоатом, де діяв оцей весь шлагбаум, він був у віданні Мінекономіки, і якось міністрів економіки і чинного, і попередню, а нею була Свириденко, якось ця історія дуже дивно оминула.
Да, Мінекономіки. Угу.
Скажіть, це дивно, чи тут, ну, от просто для вас, це тут має хтось понести відповідальність Мінекономіки, чи от наглядова рада розпустилась, нема за що?
А за що? Ну, відповідальність за що? Ну, от, умовно кажучи, да, я знаю, що Енергоатом де юре він знаходиться в віданні Міністерства економіки. Ну, це, знаєте, як акції Укрнафти, які у Коломойського забрали, знаходяться формально в руках у Міністерства оборони, ну, за рішенням влади. Але це ж формально такі носії. Ну, у Україні зараз абсолютно така фейкова система управління країною існує.
Ага.
Коли справжні рішення приймаються в Офісі президента і по системі цих радників, смотрящих, спускаються кудись до виконання там в уряди і проча сетера, а формальну відповідальність несуть оці всякі от міністри. Так от формальна відповідальність, а за що? Ну, от я ж, от, ну, от міністр економіки Соболєв, там, Свириденко, да? А що вони могли зробити, так? От в історії, коли це все?
Ну, принаймні, Юрій, ну давайте я підкажу, а ви скажіть.
Поднять голос, возвысить голос?
Ну, принаймні, давайте так, от зараз же ж, коли все це вийшло на поверхню, і ми всі з задоволенням послухали ці всі плівки, вони всі напружилися і кажуть, ми поновимо наглядові ради, перезавантажимо керівництво і навіть аудити проведемо. Ну, щось із цього вони могли б запропонувати раніше, перш ніж ми не послухали всі ці ганебні плівки. Ви самі кажете, були публікації в медіа, працювала ТСК, а так, ну, ніхто нічого не чув, ми маємо їм на слово повірити всім міністрам.
Так а зараз що? Ну, от вони замінять, ну, аудит проведуть, і що? До якої рани ви то будете прикладати? Ну, коли вони то проведуть?
А до якої, до речі? Я хотіла вас запитати, а що має зробити аудит?
Ні, я не знаю. Нічого, ну от аудит, щось там подивиться, от щось побачить, то і напише, а щось, може, не побачить. Наприклад, аудитори, вони ж не повинні там знаходити якихось корупційних історій, насправді, якщо так вже розбиратись, да? Вони мають знаходити відповідність чи невідповідність тих чи інших дій службових осіб закону. От тому аудит, насправді, це дуже часто взагалі легалізуюча історія. Що, типа, ну да, от він там діяв, бумажки перекладав зліва направо строго по інструкції. А то, що в бумажках була корупція написана, ну так то не є предметом нашого аудиту. Аудит – це теж таке слово магічне, каргокультне таке, скоріше, а не справжній дієвий інструмент впливу на ситуацію. То Укрзалізницю, от, наприклад, можна взяти, да, як такий великий потужний кейс. Там теж наглядова рада з радником Єрмака прямо всередині багато років, щось там. Ета. І під носом у цієї наглядової ради там система смотрящих від СБУ процвітала, чекісти там сиділи. І нічого не змінилось, поки НАБУ реально фізично не відкрила купу кримінальних проваджень. І більше того, поки колишні детективи НАБУ не зайшли всередину Укрзалізниці і не стали керівниками управління внутрішньої безпеки Укрзалізниці. І тільки тоді схеми почали чиститись. А так наглядова рада діяла, там зарплати у Сережі Лещенка такі, що мама не горюй, там до кінця життя можна упакуватись. І що? І аудити, до речі, проводились. І що? Ну, тобто, ну, я не знаю, от в якості стьоба можна запропонувати ще, щоб прем'єр-міністр Свириденко ще міністра по реформам в себе призначила когось, щоб отак от строго питати по середам, типу, а що у нас там по реформам, міністр?
А він такий доповідає, мені реформи там десь от сунуться, десь пробуксовують, вона скаже, молодець, все, ну давай, займайся. Ми тут будемо корупцією поки займатися.
Але, Юрію, знаєте що? Я подумала, обговорюючи з вами всякі схеми на енергоатомі, якщо злочинна група на чолі з Міндічем змогла за, скільки їх там, 15 місяців прослуховували, ну за якийсь період часу відмити 100 мільйонів доларів, це ті лише, які зафіксували НАБУ, то виходить, що в наступному році щонайменше 100 мільйонів доларів енергоатом має заробити більше, ніж заробив минулого року.
Да. Може, да, може, ні. Тут же ж мова йде, дивіться,
Якщо схему прикрили, якщо не прикрили, то, звісно, ні.
це ж 100 мільйонів, це тільки то, що детективи побачили, і це тільки відкати з підрядників, да? А хто сказав, що, умовно кажучи, якісь замовлення енергоатому мають подешевшати в результаті? Вони тендери будуть оголошувати по тій самій ціні. Можливо, просто тепер не будуть так хамськи викачувати, віджимати відкати у підрядників. Ну, я не уявляю, що бізнес там по своїй волі такий приходив на тендер енергоатому, на новий, да, і каже, дивіться, ну вже ж 2026 рік, це ж у вас же шлагбаума нема, да? То я добровольно тепер знижу ціну на послуги свої на 15%, які ви раніше у нас відкатом забирали. Ви уявляєте собі таку історію? Ну, я не дуже. Тому, скажімо так, я прибутку від цього такого не очікую, поки керівництво енергоатома не перегляне там свої оці тендерні цінові політики. Але поки що, ну, я такого <laughs> треку там не бачу навіть приблизно, навіть в упор.
Ну, це вже ваша безпосередня робота, ви досліджуєте всі ці тендери, так, ціноутворення.
Абсолютно. Ми слідкуємо кожен... Да, ми зараз бачимо, навпаки, стрибки ціни вгору.
Окей. Юрій, ще один там епізод, я не знаю, сторона цього Міндічгейту, політична. Нині читала статтю «Української правди», вони пишуть про те, що політичне керівництво, влада намагалася поспіхом знайти винних за цю всю оборудку і навіть розмірковували в рамках пошуку цього винного оголосити підозру в держзраді голові фракції «Слуга народу» Давиду Арахамію. Нібито ось так намагалися знайти винуватців зливу у справі Міндіча, але щось там не склалося, мабуть, з підозрою. Я так розумію, ніхто з правоохоронців не захотів на себе брати всю відповідальність.
Не кінець. Це не кінець.
Не кінець? Чому ви вважаєте, що не кінець? І чому, власне, як ви пояснюєте, Юрію, як ви пояснюєте, чому серед крайніх Арахамію знайшли?
Володимир, ну, Арахамія то зрозуміло, чому, да, він представляє ту частину депутатів і вообще сам по собі настільки вже матьорий всередині вертикалі «Слуги народу», що, ну, умовно кажучи, він являє собою альтернативний центр тяжіння незалежний від Андрія Єрмака, і це вже давно відомий факт. От, але чому я кажу, що це не кінець, а тільки початок зараз. Я вчора уважно прослухав черговий виступ Володимира Зеленського, і він фактично анонсував боротьбу з ворогами народу, з російським впливом і так далі. Він голосом через рот сказав, що йому розвідки доповідають, що російські впливи в Україні там здійснюються через людей з українським паспортом. Тобто він фактично вже анонсував силові дії по відношенню до якихось людей. Я чисто, от як людина, яка багато років за цим спостерігає, ну, звісно, я вшочений просто від такої параної, яка зараз загортається в таку оболочку рішень першої особи країни. Ну, це просто жах. І оскільки президент про це заговорив, ну, сам же, да, тобто зрозуміло, що він вже відкриває цю скриньку Пандори. Тому я думаю, що, ну, от як Укрправда сьогодні написала, що Малюк виявилось, ну, таким слабкохарактерним в цьому плані, не пішов по цьому треку, тому варто очікувати, що Малюка знімуть, замінять на Поклада, це заступник голови СБУ, який славиться особливо жорсткими норовами. Тим більше Поклад в фаворі точно у Офісу президента набагато більше. Саме Поклада цього року включали і от зараз включили в переговорну групу з рашистами, ну, яка в Швейцарії зараз працює, не Малюка, а саме Поклада.
З американцями, там американці, європейці, так.
Ой, вибачте, я їх перестав вже розрізняти у світлі останніх подій. Тобто, і, скажімо так, оця чекістська безсумнівна рука, ну, зможе провести необхідні президенту чистки для того, щоб зачистити поле від людей, які являють загрозу його найближчому персональному оточенню. На жаль, у мене дуже погані передчуття з цього приводу.
Мені не подобається те, як ви завершили нашу розмову, Юрій. Я сподіваюся, все не так погано. Але я нагадаю, що згаданий вами Олександр Поклад, заступник голови Служби безпеки, це саме той, який докладав зусиль, щоб виманити і привести, зрештою, Федора Христенка з Еміратів до України, який мав за задумом свідчити про російські впливи на НАБУ. Не знаю, можливо, його ще використають. Це інша історія, просто згадалося тут. Дякую дуже. Юрій Ніколов, засновник проєкту «Наші гроші», журналіст-розслідувач, був на радіо НВ. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.